Пане Андрію, дипломатія, її дуже складна мова, була вигадана якраз для того, аби бути максимально оптічною, аби уникнути можливості конфлікту. Як говорити так, щоб нічого не сказати, донести меседж і завжди мати точки дотику. От зараз розмова доволі щира. В принципі, сторони констатують напряму свої потреби, свої можливості, свої бачення. Ви ще бачите дипломатичну перспективу, так би мовити, у ситуації, чи вона уже спалена?
Дипломатія ніколи нічого все не закінчується. Продовжують існувати дві держави, Україна і Сполучені Штати Америки. Продовжують існувати їхні зовнішні інтереси. А ці зовнішні інтереси десь зустрічаються, зіштовхуються, десь вони паралельні, десь вони збігаються, десь вони протистоять. І тому дипломатія має місце. Інше питання, яким чином зробити дипломатію, яка має місце тут, дієвою.
Угу.
Як повернути ситуацію в те місце, звідки можна продовжувати діалог і домагатися досягати якихось результатів. Очевидно, дипломатія ніколи не передбачає прямого протистояння. Не обов'язково говорити так, щоб нічого не сказати. Говорити так, щоб не принизити співрозмовника, щоб не образити співрозмовника і щоб не робити з нього залежного чи невідповідного. В цьому полягає дипломатія. Тобто десь двоє людей можуть сваритися, і вони можуть дійти до кулаків, але цього не повинні робити дипломати. Тим більше, якщо це глави держав. Тому, безперечно, те, що сталося, накладає дуже-дуже складну, так би мовити, складний обов'язок знаходження виходу з цієї ситуації. Тому що, повторюю, дві країни продовжують існувати, вони дуже важливі і вони повинні мати відносини і надалі. Американська сторона, як ми чули, поставила певну умову для того, щоб ці зустрічі і ця дипломатія відновилися. Вона устами міністра закордонних справ, тобто держсекретаря Сполучених Штатів, було сказано, пан Зеленський має вибачитися.
А от скажіть, будь ласка, що це означає? Є якась формула вибачення? Існують якісь прецеденти, як це відбувається? Що в арсеналі, так би мовити?
В арсеналі багато випадків вибачення були, і не буду їх Всі згадувати чи перелічувати, наведу тільки останній, який теж став хрестоматійним. Здається, в 2013 році літаки російські стали залітати з Сирії на територію Туреччини, не набагато, на 50 чи на 100 кілометрів, військові літаки. І турки кілька разів попередили русських, щоб цього не робити. Але ті продовжували. І в один прекрасний день турки збивають руський самоліт, і він впав, загинули, звичайно, пілоти. І після цього російська сторона, Путін виступає з погрозами, криками, лайкою і вимагає вибачення. А президент Ердоган написав лист, який в Москві прочитали як вибачення, який турецькі громадяни сприйняли як повідомлення. В цьому листі було все записано так, як і треба. Тобто, щоб було формально нібито так, а насправді якихось принижень, якихось виправдань з боку турецької сторони не містилося. Отже, це можливо.
Угу.
І цьому, так би мовити, ну, слід над цим попрацювати. Я не виключаю, що знайдуться способи виправити ситуацію. Хоча те, що сталося, воно наклало, на жаль, на рану, яка була, ще одну рану. Тобто Україна весь час вважає несправедливим те, що Сполучені Штати не переходять на її бік у війні проти Російської Федерації. А Сполучені Штати з свого боку, у всякому разі адміністрація Трампа, твердо каже, що ніякого альянсу з Україною проти Російської Федерації вони не будуть ніколи укладати, що це не передбачається і про це не треба мріяти. Безперечно, це віддаляє позиції сторін. Очевидно, треба говорити в закритих приміщеннях, а не перед публікою, і використовувати аргументи, а не перебивати один одного. Тоді ситуація, позиції обидвох країн поступово почнуть зближуватися. Повторюю, це може статися тільки в тому випадку, якщо буде знайдена якась форма вибачення, яка не, так би мовити, не відкине справедливу боротьбу за своє життя, свою незалежність української сторони, і яка дозволить американській стороні вважати, що конфлікт вичерпано і ми шкодуємо про те, що він стався. Слово «шкодуємо», до речі, англійською мовою дуже просте. We are sorry, яке може означати, як ми винні, але може означати, що нам прикро. Так ось, Англійська мова, вона, знаєте, дуже гнучка. Я так сказав, як один з прикладів, хто як перекладе. Але англійська мова, повторюю, достатньо гнучка для того, щоб знайти формулу, від якої можна поступово відновлювати відносини.
Угу. Угу. Але, пане Андрію, от можна з одного боку покладатися саме на дипломатію в повному розумінні слова, але дехто відвертіше налаштований міг би сказати, що це просто намагання припудрити наміри, ну, явно не прихильні до України, і тут уже як не формулюй, а наміри ці, політика, відповідно, залишаються такими, якими вони є.
Бачите, ми повинні трошки повернутися на землю. Ми воюємо проти агресора, який набагато сильніший і досконаліший, і який набагато більший. Нам потрібна при цьому підтримка багатьох країн і насамперед Сполучених Штатів, тому що вони володіють тим же самим військовим інструментарієм, яким володіє Російська Федерація. Європейські країни цим інструментарієм не володіють. Йдеться і про певні види зброї, йдеться і про розвідувальну інформацію, і про космічну зйомку і так далі. Тобто в цій ситуації нам для того, щоб протистояти Російській Федерації, потрібно мати зв'язок з Америкою, і в цьому зв'язку вона повинна нам надавати цю допомогу. Отже, у нас є завдання, яке треба виконати. А що, хто при цьому правий, хто при цьому більш голосний, хто при цьому історично говорить правду і викриває ворога Путіна в Кремлі, це, вибачайте, вторинно. Це важливо для громадської думки, це важливо для вас і мене, як людей, як громадян України, як патріотів, яким це болить. Але для досягнення конкретного результату в конкретному місці потрібно не це. Не бити себе в груди і не кричати, що Путін ворог. Так, він ворог, так, він негідник, так, він убивця. Але чи дає ці фрази, чи дають ці фрази вхід в глибші відносини з Сполученими Штатами? В даному випадку, на даному етапі історичному, ні, не дають. На попередньому президенті давали, зараз ні. Значить, їх треба замінити іншими фразами, не змінюючи змісту.
Угу. Ну, важливо, що дверей остаточно не зачинили. Президент Зеленський акцентує увагу, що навіть емоційна розмова між президентами – це ще не конфлікт між державами, і що зв'язок і взаємини з Сполученими Штатами – це більше, ніж тільки два президенти. А з боку адміністрації американської, врешті-решт, ну, теж навіть у формулюванні у твіті, так, у публікації самого Трампа прозвучало, що Зеленський Може повернутися, якщо він буде готовий до миру. Мабуть, ми за дужками залишимо от прямо зараз саме те, що має на увазі під готовністю до миру Трамп, але до певного продовження він так само готовий.
Швидше всього він готовий, тому що він поставив перед собою завдання, і він оголосив це всій американській громадськості, закінчити війну, тобто не закінчити війну, даруйте, він говорить, принести мир.
Угу.
І раз він поставив це завдання, то він повинен його виконати. Ну, поганий Зеленський, ну, не хороший, нерозумний, молодий, там ще як завгодно. Але ж завдання ти поставив, значить, ти повинен його виконати. Значить, ти повинен якимось чином досягнути цього результату. Тому американці залишають відкритим це питання. Крім того, на кону й інше. Україна важлива держава. Угода, про яку зараз говориться, угода мінеральна угода чи про рідкісні землі, по-різному її називають. Ця угода так чи інакше дає інтерес американцям і дає інтерес нам.
Угу.
Її теж треба підписати. Тому американці не хочуть зачиняти двері. Безперечно, цим треба скористатись, але десь на горло пісні треба наступити теж.
Угу. Пане Андрію.
Бо власне, Трамп уже наступив на горло пісні. Його в його власному кабінеті переривали і тикали в нього пальцем. Після цього він пише, що ми згодні далі з Зеленським розмовляти і підписувати угоди. Якщо він цього хоче, то давайте. Тобто він уже зробив перший крок. Тепер цей крок повинні зробити і ми.
Угу. Надзвичайно важливо, якими будуть ці кроки, і, вочевидь, на них, на ці рішення впливають і зустрічі європейські, які будуть відбуватися. Для нас життєво важливо, яких домовленостей можемо тут досягнути ми, що нам можуть запропонувати, зокрема у Великій Британії. Президент Зеленський, прем'єр-міністр Британії Стармер сьогодні зустрічаються о 19:15. Сам Зеленський вже прибув до Британії, і Стармер цього тижня провів переговори у Вашингтоні із Трампом. Зеленський достроково залишив Білий дім. Це, я нагадую, вже після суперечки з американським президентом і представниками його команди. Від європейських лідерів, ну фактично всіх за дуже рідкісними винятками, ну таку моральну підтримку в публікаціях в соцмережах Україна і Зеленський отримали. А зараз Зеленський, повертаючись на європейський континент, опиняється в Лондоні, він має зустрітися із Стармером. Про що, як будуть говорити, що, ну, скажімо так, змінює ця розмова у Вашингтоні? Миротворці, про яких говорив Стармер і Макрон, вони ж прив'язані до майбутньої угоди, ймовірної. Угода зараз стає більш примарною, тоді про що розмова?
Розмова про те, на що тепер готова Європа в цій ситуації. Коли Після сварки в Білому домі, яка відбулася вчора, і після того, як українські делегації фактично вказали на двері, сказали: будь ласка, залишайте, ми з вами говорити більше не будемо. Залишайте приміщення. А після цього на розум приходить тільки одне слово – катастрофа. Але катастрофа була би дійсно катастрофою, якби ми не почули через 10 хвилин після закінчення цієї сварки масові слова на підтримку України з боку європейських країн. Причому найбільших. Та ж Німеччина, і старий, і новий уряд, і старий, і новий канцлер, і та ж Польща, і та ж Швеція, і Франція, і Британія, і Італія зробила дуже цікавий крок.
Угу.
Перша пропозиція про скликання саміту, європейсько-американського саміту щодо України. Тобто катастрофа тільки на 50%. Але проблема в іншому. <clears throat> Якщо Європа якимось чином була би готова замінити Сполучені Штати не в усьому, повторюю, є унікальне озброєння, яке Європа не може дати, не в усьому, але фінансово і врешті озброєння, якби вона була готова замінити, їй потрібно це матеріалізувати. Кожна матеріалізація серйозних витрат вимагає, по-перше, згоди на план їх матеріалізації і формування бюджету. Ось ці дві речі.
Угу.
Ми формуємо такий-то бюджет, і ми всі згодні його виконувати. Саме тому, до речі, на зустріч в Лондоні скликані ті держави, які можуть суттєво внести або гроші, або зброю, або миротворчий контингент. Наші балтійські друзі ображаються, що їх туди не запросили. При всій повазі до них ми знаємо про їхній голос і знаємо, що вони в цих трьох компонентах не зможуть зробити багато.
Угу.
Ми цінуємо їхню солідарність. Отже, чи будуть готові лідери цих держав оголосити згоду і оголосити бюджет? Безперечно, ні.
Угу.
З тої простої причини, що бюджетами в демократичних країнах опікуються парламенти. Отже, будь-який прем'єр чи президент від свого власного імені сказати, що я даю на це півмільярда чи 200 мільйонів, не має права. Його виправлять вдома. А якщо він ще й має сильну опозицію, то невдовзі піде в відставку.
Угу.
Тому завдання в іншому, в тому, щоб не лише проговорити про згоду і про бюджети, але й донести це спільне рішення до громадськості європейських країн і належно його обґрунтувати. Потрібна серйозна пропагандистська кампанія, інформаційна. І вона має бути скоординованою, вона має бути постійною, щоденною, щотижневою. І тоді, скажімо, за кілька тижнів рішення це може дійсно матеріалізуватися.
Угу. Угу.
Це надзвичайно складно.
Пане Андрію, а от скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, в якому руслі, ви досвідчений дипломат, в якому руслі можуть розвиватися реальні розмови, припустимо, Зеленського і цих лідерів? Підтримка висловлена, вона важлива як політичний жест. Розмова, оця суперечка, кадри якої ми бачимо, вона була неймовірно емоційною, вона, безперечно, впливає на людей в усіх країнах. Вона, ну, когось розчаровує, а у когось викликає співчуття і повагу до України, до Зеленського, до його відстоювання української позиції. Але от зараз я хочу процитувати Марка Рютте, нинішнього очільника генсека НАТО, який в інтерв'ю BBC каже, що вчора він говорив із Зеленським увечері, уже після цього конфлікту в овальному кабінеті, і далі він каже: я чітко сказав йому, що ми дійсно повинні поважати те, що президент Трамп уже зробив для України. Я абсолютно переконаний, що США хочуть привести Україну до тривалого миру, і важливо, щоб президент Зеленський знайшов спосіб відновити свої відносини з американським президентом. Тобто підтримка підтримкою, моральна підтримка, але от в даному разі звучить таке підштовхування, що ми то з тобою, але тобі треба отут от виправити ситуацію. Він таке ж буде чути і далі від Стармера, від Макрона, від німецьких лідерів, від, не знаю, Мелоні.
Якщо я не помиляюсь, я саме це сказав вам останні 15 хвилин.
Угу.
Мені приємно, що мої думки співпадають з думками Рютте. Це об'єктивні і абсолютно природні речі.
Угу.
Це треба зробити. І тоді Україна не просто повернеться до відносин з Сполученими Штатами, але повернеться вже в іншій якості. В якості тих, хто серйозно ставиться до своєї відповідальності перед своїм народом, перед своїм населенням, в якості того, хто понад усе цінує свободу, незалежність, суверенітет і буде битися за неї до кінця. І не буде піднімати лапки ні перед Путіним, ні перед, <laughs> даруйте, кимось іншим.
Тому правильна порада, буде, очевидно, розмова саме в цьому ключі, але я не думаю, що інші лідери будуть її дуже аж повторювати. І в будь-якому випадку вони її не будуть повторювати публічно. Тому що це певною мірою, ну, будемо так говорити, ображає. Я думаю, що наша українська сторона вже почула слова Рютте. І хто-хто, а Рютте дуже впливова, сильна фігура і, безперечно, поза всяким сумнівом, він на стороні України.
Угу. Пане Андрію, можна от фінально буквально річ, як ви гадаєте, чи є якісь технологічні прийоми, які здатні розрядити ситуацію? Не знаю, переклад, користування послугами перекладачів, інший переговірник, мінімізація контактів, якось інакша організація цієї взаємодії. От щось можна зробити, щоб просто був запобіжник?
Безперечно, президент Зеленський мав користуватися перекладачем. Це дає час на обдумування, і це дає можливість формулювати краще свою думку. Таким чином, при перекладачі, я думаю, такої перепалки прямої могло би і не статися. Ну, це те, що, даруйте, не один я, але багато хто з тих, хто займався дипломатією професійно, висловлювали вже не раз. Так, це непогано. Але і ще одна річ, яка, можливо, не була врахована в даній ситуації. Можливо, доцільно було би влаштувати напередодні, скажімо так, контакт міністрів закордонних справ двох країн, в ході якого можна було би і проговорити найбільш дражливі речі, і певною мірою попередити американську сторону, які у нас є відчуття недобрі.
Угу. Угу.
У нас є недобре відчуття, що в американській позиції з'являється такий нюанс: перестати стріляти, а далі нас вже це не хвилює. Ось цього ми хотіли би уникнути. І якби це було донесено належним чином на рівні, скажімо, я запропонував би міністрів закордонних справ, тобто з їхнього боку і з нашого, і тоді вже під час цієї бесіди ця би тема не лунала відкрито.
Угу. Угу.
А там за зачиненими дверима можна було б йти ва-банк.
Дякую. Угу. Дякую, пане Андрію. Спасибі за акценти. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.